На календарі середа, час підсумувати події дня. В студії для вас працює Уляна Тимків. Мої вітання. Відповідальність починається з мене, так ознаменували програму, згідно з якою контролюють продаж алкоголю та тютюну на Стрийщині. Районні службовці та працівники місцевого відділу міліції разом працюють практично 2 роки. Відповідно до вказівки голови районної адміністрації, акцію перезапустили заново. Окрім того, вони беруть участь в рейдах всеукраїнського масштабу, ініційованих у Міністерстві молоді та спорту. Стежать за дотриманням чинного законодавства, зокрема контролюють продаж алкоголю неповнолітнім. Перевіряють також, чи не порушують підприємці заборони торгувати спиртним вночі. Службовці навідуються і у народні доми по селах, де проводить свій вільний час молодь. Зараз вдається охопити до 15 населених пунктів. Час та дату поїздки нікому не розголошують. Про сам маршрут навіть члени робочої комісії дізнаються вже в дорозі. Василь Гриб, чільник групи, стверджує, що наразі жодних порушень не зафіксували.
Сектором молоді і спорту Стрийської адміністрації цьогоріч проведено два рейди, де охоплено понад 20 населених пунктів щодо запобігання продажу алкоголю як неповнолітнім, так і продажу алкоголю у вечірній час. Створена робоча група, котра обслідувала ці пункти. Наразі ми не виявили продажу алкоголю. Цього року планується провести ще два рейда. Один рейд зараз буде кінець вересня, початок жовтня. І десь, напевно, на початку грудня, а в кінці листопада, на початку грудня.
Каменярі повернулися зі Словаччини. Традиційно без їхньої участі не відбуваються жодні святкування на Стрийщині. Своїми божественними голосами співаки чарують не лише в рідному місті, а й за його межами. Нещодавно учасники муніципального хору гастролювали за кордоном. З ким їздили, що побачили та з чим повернулися додому, розкаже мій колега Микола Бойків.
Цей колектив був створений з тим, що це буде візитка культури не тільки Стрийського району, але, відважуся сказати, України. Мета була така. І сьогодні мета, як кажуть, <laughs> має свою реалізацію, має своє підтвердження.
Під враженнями від поїздки і незмінний керівник Каменяра Олег Пахарук.
Гостинно зустріли, так і духовними оплесками нас.
Емоціями ділиться з нами.
Ви знаєте, море вражень. Ця поїздка для нас була незабутня, можна сказати. Перший раз в Словаччині наш колектив. Сприймають вони нас як братів, тому що ми були в тому регіоні, де живуть русини, практично це наші українці. Побували в греко-католицьких церквах.
Церкви багаті на спів, на красу. Таке враження, що ми із України не виїжджали.
Наші хористи у Словаччині побували на 12-му міжнародному фестивалі духовної пісні в місті Варнов над Топлею. Цьогоріч присвячений він був 150-річчю від дня народження Андрея Шептицького. Там каменярі відбули 4 концерти. Крім них, теж українською співали господарі фестивалю і ще один колектив з Польщі. Проте найбільше публіці сподобалися саме українські виконавці.
Кінцевий результат – ми щасливі і задоволені тим, що ми там побували, заспівали, Україні аплодували стоячи. Не через те, що в Україні зараз гризота, що йде війна, не через те, що, може, нам складно фінансово, а через те, що хор і солісти настільки гарно відпрацювали, скажімо, що на той раз Україна повинна гордитися.
Мені, можливо, незручно тут співати хвалебні такі оди для нашого колективу, але направду, ну, чоловічий спів не є такий унікальний спів, бо там були мішані колективи. От, і відчутно було по оплесках, яке сприйняття. Надзвичайно тепле сприйняття було. От, і ми тільки з приємністю згадуємо той час, коли ми там побували, і маємо запрошення ще.
А вже сьогодні каменярі приступили до звичних тренувань. Репетирують, розповідає диригент хору, раз в тиждень. Зате щоразу по 4 години.
О! Разом?
На більше репетицій не вистачає часу, адже хористи дають дуже багато концертів – по 40-50 щороку. Паралельно з тим усі його представники працюють.
Надію, що скоро і ми будемо там і можемо вільно.
Пан Мирон у Підгірцівській школі-інтернаті і ще диригує двома хорами.
Спів в Каменярі додає мені фактично наснаги і професійності, де я можу пізнати і вокальне виконання творів, покращити вокальні дані, та й краще сольфеджувати твори. Це допомагає мені в роботі з моїми колективами, якими я керую.
Стрияни звикли, що каменяр носить ім'я чоловічого хору. Це й не дивно, адже в його складі 30 таких. А хто не знає, і одна жінка, солістка Тетяна. На початках їй складно було вжитися зі своєрідними голосами. Та зараз усе чудово і їй дуже до вподоби працювати у такому колективі.
Але зрештою мені дуже легко, тому що хлопці – це і хлопці. <laughs> Так як вони завжди увагу до мене приділяють. А Степан Андрійович – це як лідер, він завжди щось шукає для мене нове. А так як для мене хлопці, вони є доброзичливі, вони лупають цю скалу, А я коло тої скали стою і співаю, прославляю Україну.
Каменяр існує уже як понад 15 років. Співають понад 300 творів – духовних, патріотичних, українських, народних. За цей період часу досягли чимало, та на цьому не зупинятимуться. Уже через 2 тижні співатимуть у Польщі, а на листопад планують організувати у Стрию «З Україною в серці» масштабний концерт на підтримку воїнів АТО.
Це треба розуміти це, а сьогодення надає можливості. Але я думаю, що якщо людство повернеться до тої первинної основи, що все-таки дух насамперед, а потім вже все решта, то ми набагато швидше дійдемо до тої мрії, про яку кожен думає, щоб було спокій, щоб було мир, щоб наші діти розвивалися, щоб наші українці мали можливість не тільки працювати, але і відпочивати, і насолоджуватися таким великим нашим надбанням, як хоровий спів.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Юніори Стрийської скали зазнали другої поразки цього сезону у чемпіонаті України серед команд прем'єр-ліги. В останньому турі першості малиново-зелені гостювали в однолітків із запорізького «Металурга». У цьому протистоянні гості зуміли відкрити рахунок, на що згодом стрияни відповіли точним пострілом. Однак втримати бодай нічию підопічні Павла Кікотя не змогли, при цьому домінували на полі. Скала програє 2-1 та опускається на п'яте місце у турнірній таблиці. Таким чином, в її активі 16 очок. У дев'ятому турі наша команда прийматиме поки що лідерів турніру Дніпропетровський Дніпро. Матч відбудеться у Моршині на стадіоні «Медик» 27 вересня. Гра розпочнеться о 15-й годині. А ми продовжуємо в студії говорити про спорт. У нас в студії сьогодні гість Ігор Сафіяник, директор Стрийської станції юних техніків. Доброго вечора, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Вихідними Stryi стане господарем великих міжнародних змагань з автомодельного спорту. Розкажіть детальніше про ці змагання.
25-27 вересня цього року в місті Стрию на міському стадіоні «Сокіл» відбудуться міжнародні змагання Гран-прі України з автомобільного спорту. Справа в тому, що ці змагання закладені в європейський календар, тобто Європейська федерація заклала в календар. Чому? Ми цього року, у вересні зараз, Стрийська станція юних техніків святкує своє 70-річчя, після війни була створена. В 60-му році, 55 років тому, ми почали займатися цим видом спорту. І 10 років тому в Стрию на стадіоні «Сокіл» був збудований автомодельний картодром, на якому кожен рік проводяться великі змагання. Всі ті дати співпали. Отож, ми проведемо ці змагання, до нас прибуде багато спортсменів з України та з країн Європи.
З яких саме країн?
Італія, Польща, Естонія, Литва, Росія, Швейцарія, Угорщина, як я вже сказав, спортсмени України.
Скільки днів триватиме?
Змагання пройдуть 3 дні. В п'ятницю це приїзд та офіційні тренування. В суботу зранку з 9 години до 17:00 відбудуться старти автомоделей, перша спроба. В 17:00 урочисте відкриття змагань. І в неділю друга спроба. Чому спочатку відбудуться старти, а потім відкриття змагань? Справа в тому, що ми святкуємо річницю заснування станції юних техніків, і ми запрошуємо колишніх учнів, колишніх вихованців станції юних техніків. Це люди здалека приїдуть, хто з Києва, хто зі Львова, є місцеві учні. І це видатні люди, які були виховані у нас на станції. Я можу назвати ці прізвища.
Будь ласка.
Це найстарший учень станції юних техніків, це Зиновій Федорович Рештій, який займався в столярному гуртку, в мотоциклетному гуртку, різьбою по дереву, любив токарну справу. І так працював потім багато років директором Стрийського вагоноремонтного заводу. Це Зиновій Карпінський, генеральний директор ТЗВ «Екран». Він займався в автомобільному гуртку. І Ігор Осташ, депутат Верховної Ради двох скликань, фотогуртку. Ігор Тенюх, повний адмірал, він займався в судномодельному гуртку. Сергій Ковальчук, генеральний директор ТЗВ «Укрпо». Це Володимир Турчин, директор «Стиль». Це Володимир Гаврилів, приватний підприємець. Це дуже багато учнів, які ми виховали. Ми з цього раді, що в нас такі учні були.
Зрозуміло. А хто Україну представлятиме?
Від України будуть брати спортсмени участь з Києва, Черкаської області, Дніпропетровська, Запоріжжя, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль і спортсмени Львівської області, це зі Львова, зі Стрия.
Зрозуміло. Ви зараз маєте можливість наших глядачів запросити. Будь ласка.
Шановні стрияни, шановні батьки, автомодельний спорт – це один з цікавіших, з цікавих видів спорту, технічної творчості. Отож, я запрошую вас та ваших дітей, приведіть своїх дітей, хай дітки подивляться. Це будуть стрийські діти виступати і подивитися на цей цікавий вид спорту і дістати масу задоволення.
Пане Ігоре, я дуже вдячна вам за розмову. Приємного, вдалого вам вечора. Я нагадаю, що у нас в гостях був директор Стрийської станції юних техніків Ігор Сафіяник.
Дякую.
Це було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Ще раз переглянути випуск новин ви можете на порталі нашого сайту та на сторінці у Facebook. Для вас працювала Уляна Тимків. Приємного вечора.